Всім привіт! Сьогодні в нас знову Limbo, танець такий гавайський ча-ча-ча. Якщо перекладати з давньогрецької, то звучатиме як чорний біжий. Так як я не придумав оригінальної заставки тире вступу, обійдемося ось цим набором слів і перейдемо до відео. Типу там перехід такий... Не? <clears throat> Не, поїхали. Дощик падає, дощик я люблю. Під дощиком не видно моїх сліз. Ау, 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 а. А, ставлю два із десяти такому атракціону. Ой так, ой так, здається, в дитинстві хтось передивився людину. Воу, воу. Воу. Я хотів сказати людину павука, но не котлетку розмазану по асфальті. <laughs> Дивіться, тут є знову душ. О, Палмолів мій ніжний гель, ти знову подарував мені запах чудових прекрасних орхідей. Я жахливо співаю. Дивіться, тут якісь букви є. Hot, типу гарячий, типу я. Ну, ніхто ж не проти. Я так розумію, це по них ось треба стриб... О, так, давай, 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 мій хороший, давай. Ой, сюди. Ой, ні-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 ні. А, все гаразд, я так і планував, все йде по плану. Я, звичайно, не електрик, ну дивіться, як вправно я вправляюся. О, дивіться, це що, Вольт? Хто не знав, Вольт — це собака така з мультика про пса Вольта. Там ще є котики. Словом, мультик прикольний, ставлю десять із десяти, лайк, підписка, коментар. Стрибочок пар... Кур. Ну а що, не моє і не шкода. Вандалізм взагалі як сенс життя. Так, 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 так. І сюди. Оу, є. Ну що, влада, давайте виділіть декілька мільярдів. Це ж зараз так потрібно під час війни. Ну реально. Ну не, ну не треба. Мені так, блін, пусто в голові. Там немає що пити. О, восемь лет бамбілі бамбас. Ната. Камар мутант. Пройшло цілих сто п'ятсот годин, я досі біжу. Куди я біжу, не зрозуміло. О, дивіться, тут є якась кнопочка, судячи зі всього. Крут... Ні-ні-ні-ні-ні, я, ні, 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 не хочу, не хочу. Тамада не прикольний, і конкурси якісь взагалі тут невеселі. Дизлайк ставлю. Уі. Уі. Відчуваю себе самотнім. Я вроді би хлопець хороший, ну, чорний, но я думаю, це не проблема в двадцять першому столітті, можливо. В рабство так точно ніхто не візьме. Все добре, вибачте, не буду так більше жартувати. А то Ютуб забанить і буде максимально не круто. І взагалі Ютуб це, це жарт, це в нас такий юмор, у нас дружня атмосфера. Боже, дай знак, куди мені йти? Наверх. Що ви на це скажете, атеїсти? Хм. Угу.
Угу. Так, стоп, ні-ні-ні-ні-ні, ти скорше! Падай, падай, падай! Треба ловити таймінг, тут потрібна реакція мангуста. І тепер сюди, тепер ще... Ні, я промахався. Ось, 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 ось прямо зараз потрібно. Бля, буду... Ні! Дивіться, в негра в темноті очі світяться. Такого я ще не бачив. Я кудись залізаю, походу, чути якихось комарів, цвіркунів. Здається, нас зараз виїв. Дивіться, це ж репер Кеймар. Славиться своїми скандальними треками і релігійними поглядами. Ну, якщо коротко, то просто сатані поклоняється. Ну, не суть. Кеймар, дай автограф! Будь ласка, та ж дай автограф! Ну дай автограф, ну що тобі шкода? Я просив по-доброму дати автограф, а ти що? Зато тепер в мене є лапка, я її зможу продати на аукціоні. Ага, щось на розумному, судячи зі всього, якісь загадки. Словом, на цьому нашу гру можна закінчувати. Дивіться, ми зламали систему, це просто називається «Я вирішив щось зробити своїми руками». В кінцевому результаті стало все набагато гірше, ніж було. Слухайте, а атракціони взагалі непогані. Мені подобається, ставлю таким десять із десяти. О, дивіться, чиєсь яйце роздушив. Заради такого я і купляв цю гру, щоб роздушувати чиїсь яйця. Значить, зараз ми будемо строїти Ейфелеву башню. Да, іменно башню, яку строїли ельфи, тільки наша буде називатися Патлатовська, вежа Патлатого, вежа Патлатиків, ну, словом, ви зрозуміли. Цікаво, якщо я сюди встану, воно... Може мені хватить бути вже таким допитливим? Цю шестерню нам потрібно ставити, о, на місце. Хоч чомусь навчився за всі ці три роки в університеті. Знаєте, вроді би робив ось своїми руками і працює, і дуже дивно насправді. О, дивіться, тут є підкова. Хто не знав, підкова — це на щастя, а це означає, що мене не будуть байтити ось такими тупими пастками. Знову якийсь речажок, ми це маємо нажати, порухати, щось. А що я взагалі зробив? А можна я так далі буду висіти? Я не проти, мене все влаштовує. А зараз ви побачите смертельний трюк! Ой. Жартую, ніяких смертельних трюків. Я вам що, клоун якийсь чи що? Ще одна супер-пупер крута загадка, судячи зі всього, я на своїх помилках навчуся, знову нажимаю на якісь рычаги. Для чого я це роблю? Неясно, незрозуміло. Я знаю, що зараз буде, я знаю, що зараз буде, я знаю, що зараз буде. Я знаю, я знаю, я знаю. Ні. О, дивіться, метелик літає. Білий цукор. Тепер, я так розумію, це наш новий друг. Дівчина. Катюха, триста метрів, я тебе знайшов, я... Як, ні, ні, дуринда, ти, ти не в ті ворота граєш, куди ти? Ні, я не хочу. Ну і куди ми взагалі потрапили через цю дуринду? Де Катюха триста метрів взагалі? Що відбувається? Знаєте, давно мріяв зайнятися спортом, сьогодні, як можете побачити, перший день і, судячи зі всього, останній. О, дивіться, ще один Вольт. Хто не запам'ятав з першого разу, Вольт — це собака з мультика про Вольта. Словом, подивіться цей мультик, рекомендую до перегляду. Розробники мультика Вольт, будь ласка, заплатіть мені за рекламу. Вперед на пошуки проблем, на мою і так скалічену вже дубцю. Я бачу пилу якусь, ні, це що взагалі? Ой, я, я живий! О, є, goddamn. І тут стрибочок.
Тут не стрибочок. Тихо, тихо, спокійно. Все добре, ти передумаєш, добре, дивись мені в очі, ти не будеш нажимати на ось цю кнопку, добре? Вона дуже погана, вона робить вольт, струм. Все, давай, я в тебе вірю, а сам я побіг, поки ти, блін, не передумав. Ні, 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 ні. Ух ти, дивіться, це що за такі чудернацькі технології? Хм, а що буде, якщо я... Ага. Кіс, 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 моя хороша, ходи сюди. Це Friendly Fire, вогонь по своїм. Знову якісь загадки з магнітом, судячи зі всього. Взагалі я прийшов сюди відпочивати, а не відчувати на собі якийсь кібербабулінг гри. Потрібно закрити ось цього інтроверта, тому що він мішає суспільству, а якщо конкретніше, то мені. Я павучок, гуді-гу. А зараз ми будемо робити обзор на ліфт, як можете побачити, він чистий, тут не насрано, не настяно, що взагалі за паранормальні штуки, не розумію, адже такого в реальному житті явно не буває. Уї, магія в Хогвартса! А, мої п'ятки! Типу слоумо. Ну, коротше, ви зрозуміли. Хо, ха, живий. Ну все, полежав і досить. Давай, вставай, нас чекають пригоди. Опана, що за люди? Катюха триста метрів від вас. Я тебе знайшов.